Доба повномасштабної війни. Україна б'є російського окупанта. Інформаційний марафон на телеканалі Ті вісім плюс триває. Вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. І далі про наступне. Кожен має право. У світі відзначають Міжнародний день боротьби за права осіб з інвалідністю. Про це говоримо з нашою гостею. В нас у студії Неля Самолюк, голова громадської організації «Хмельницьке міське товариство жінок-інвалідів». Пані Нелю, слава Україні!
Героям слава.
Рада вас бачити.
Дякую.
І отож, вже говорили так, п'яте травня у цей день тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року люди з обмеженими можливостями сімнадцяти країн одночасно провели перший загальноєвропейський день боротьби за рівні права і проти дискримінації інвалідів. Ні одна категорія громадян не повинна залишатися без уваги влади. Незалежно від національності, релігії, майнового стану, стану здоров'я. У нас кажуть інваліди. На Заході це люди з обмеженими можливостями здоров'я. По суті, одне й те саме, але в Україні інваліди – одна з самих наймалозахищеніших верств населення, вважають борці за їхні права. Кожен п'ятий має пенсію нижче величини прожиткового мінімуму. Багато з них потребують постійного стороннього догляду. В Україні за останніми офіційними статистичними даними кількість людей з інвалідністю зростає. І щороку таких стає на декілька тисяч більше. Пані Нелю, ну і власне про права, так, про те, як от загалом людям з обмеженими можливостями в Україні. Знаємо, що ваша громадська організація саме займається цими питаннями. І якщо давайте почнемо саме з громадської організації, скільки часу вона вже функціонує?
Наша громадська організація вже існує <clears throat> двадцять два роки. Працює, дякуючи, звісно, благодійникам нашого міста, великій кількості людей, які мають велике бажання, відкрите серце, допомагати, звертаються до нас завжди, особисто звертаються до нас з просьбою, що ми, що ми потребуємо, щоб допомогти таким людям. Таких людей, знаєте, ми не тільки шкодуємо, ми їх просто розуміємо, цих людей, тому що ніхто не може знати, яка доля складеться в кожної людини особисто завтра, післязавтра, на протязі любого часу. І так треба таких людей і розуміти, і підтримувати, і допомагати. Ну, наразі хочу сказати, що наша організація є дієвою, дякуючи таким людям, що підтримують нас. Це є, звичайно, ще й мер міста Хмельницького Симчишин, який надає кожну щорічну велику нам фінансову допомогу, на яку ми витрачаємо на продуктові набори, на різні речі, які по потребі особисто буває кожній людині потребує. Людина, можливо, в неї оперативне втручання було, можливо, якась фінансова підтримка є дієвою для такої людини. І навіть буває, що словами людину можна підтримати краще, ніж, ніж буває, знаєте, так особисто чимось, чимось людина хоче як то порадіти, як то її підтримати інформаційно, щоб вона щось відчула, якусь теплоту від чужої людини, не особисто від родини. Це є також для людини дуже важливо. І ми таким займаємося. І хочеться, звісно, таких людей і піклуватися про них, і допомагати, і шукати таких людей, хто має можливість допомагати, хто має бажання допомагати.
І на рівні держави це, звісно, було би краще, якби трошки краще дбали про таких людей, бо ці люди обділені, здоров'ям насамперед обділені, але вони дуже сильної волі. Вони такі, що борються за життя, вони стараються, вони піклуються, вони є такі люди, що особисто навіть з великим, з великою потребою про стан здоров'я, її потрібно такій людині самі особисто допомагати, а вона хоче ще іншим людям допомагати і підтримувати інших людей, порадити. Ну ось так. Так що з такими людьми і цікаво, і, і приємно працювати. Вони також і розумні люди, і успішні люди були в, в житті, коли вони мали здоров'я, працювали. А на теперішній час стається так по-різному, але підтримка така для таких людей є дуже корисною, дієвою, і вони задоволені, що є такі організації, які можуть дійсно надавати таку підтримку, допомагати, зустрічатися з такими людьми, робити різні заходи, допомагати, можливо, знаєте, так, і інформаційно, і, про, і продуктами, і речами, коли людині якась така є стан, що дійсно потреба є. Наша організація знаходиться по вулиці Офіс, по вулиці Зарічанська, чотирнадцять дріб чотири, і там є приміщення, які надають прокат різних речей, які потребує людина з інвалідністю або людина з обмеженими можливостями. Це і коляски, це і ходунки, різні палички при, при потребі, і навіть і ліжка, які є, потребують такі, щоб піднімати людину для таке, щоб для покращення для, для людей, які в родині проживають ці люди, щоб було їм і легше для, для таких людей. Так що це, ну, є, є велика підтримка, звісно, з нашого міста людям таких з особливими потребами. І громадські організації це також, це також такі, такі організації, що вони потрібні, потрібні. Вони повинні, да, вони повинні існувати, потрібно допомагати таким людям, бо е, ці люди знаходяться в колективі, вони є спілкування.
Однодумців об'єднуєте. А скільки у вас у колективі?
У нас є вісімдесят жінок, які є одні одних, вони, ми вже знаємося одні з одними, вони люблять зустрічатися. Ми навіть проводимо такі кожного року День ювіляра. Це теж людині приємно, що це не колектив, що це не родинне коло, це колектив, який, можна сказати, такі чужі люди, але зараз вони вже стали як то знайомі і друзі, і вони спілкуються, вітаємо їх приємними словами, робимо їм невеличкі подарунки. Ну, це є приємно для людини.
Пані Нелю, а оцих вісімдесят жінок, так, це фактично сталий склад, чи і, наприклад, поповнюється громадська? Ну, за двадцять два роки, якщо...
Поповнюється, звичайно, звичайно, так, так. Дуже часто звертаються до нас люди, які би хотіли прийти до нас в колектив і спілкуватися, зустрічатися, організувати, може, якісь поїздки, якусь, ну, якісь цікаві теми, щоб були. То, ну, на протязі цих років, звісно, є таких багато людей, що хотіли би приєднатися до нашого колективу. І ми їх беремо, таких людей, тому що Це потрібно. Це потрібно для людей і, я ж кажу, таке, для тої організації громадська існує, щоб дбати про таких людей.
Пані Нелю, а якщо брати от період до війни, якщо вже так, знаєте, ділити до та після, і вже під час повномасштабної війни, от ми, власне, говоримо про захист прав, так, чи легше, чи важче, до прикладу, людям з обмеженими можливостями? Як воно було у двадцять першому, до прикладу, і зараз у двадцять третьому? Чи погіршилася ситуація, чи загострилася проблема?
Хочу сказати, знаєте, людина, кожна людина стає старшою. І на протязі років, яких, які працювала громадська організація, ми бачили цих людей, що були вони молодшими, вони були сильнішими. А на теперішній час дійсно це важко. Важко для таких людей з обмеженими можливостями, тим більше, що в нас зараз в Україні війна. Більшість звертають увагу на таких е, е, людей, що захисників наших, і це по потребі, по потребі їм більшість є допомоги, це й правильно. Але не хочеться й обділити таких людей, що вони, що вони потребують за станом здоров'я також підтримки. Е, малі, ну, можна сказати, дуже невеличкі пенсії в людей, таких, що вже потребують вони і, фінан... і медикаментозного лікування. Ну і так, і за квартиру заплатити потрібно, комунальні ці послуги підвищуються постійно, це теж таке трошки є значиме значення для людини, що вона, ця пенсія невеличка, що їй потребується якось все підрахувати, щоб в неї все було це, ну, досталося, щоб слідуючий місяць вона отримала знов пенсію і знов їй хватило на цілий місяць. Так що можна сказати, що воно трохи важче стало. Коли почалася війна, важче стало, тому що більшість почали приділяти краще увагу для захисників. Бо то дійсно то, то є така серйозна проблема, що вони дійсно потреб-, потребують набагато більшої уваги і, і подяки за все, що вони зараз захищають нашу Україну, нашу державу.
Пані Нелю, а якщо прослідкувати динаміку, от ви кажете, що громадська організація вже функціонує двадцять два роки, так? Тобто, якщо от брати початки, тільки коли створювалась громадська організація, за цих двадцять два роки, як ви вважаєте, або принаймні, що ви бачите, спілкуючись з людьми з обмеженими можливостями, чи, чи комфортніше їм стає в Україні жити, чи краще за цих двадцять два роки, чи щось змінилося?
Так, змінилося і змінюється в кращу сторону, звичайно, змінюється. Покращується і покращується, знаєте, і, можна сказати, інформаційний цех покращується, тому що більшість, більшість такої надається різної, різних груп порад для таких людей, різної груп підтримки є. Є матеріальна підтримка, яка надається таким людям. Ну, з кожним роком, мені так кажеться, на рівні держави увага до таких людей покращується.
Ну, фактично, якби не було проблеми, то в двадцять другому, точніше, двадцять два роки тому, певно, якби не створювали громадські організації, якби не було от саме затребуваності у цій громадській організації, об'єднати, до прикладу, людей і фактично вже вести їх, так би мовити.
Так, так. Так, так, так. Знати про них все, так.
Пані Нелю, а от якщо говорити про порушення прав, так, людей з особливими потребами, от коли до вас приходять, до прикладу, оці жінки, на що вони найбільше скаржаться? От на що жаліються найбільше? Де просять допомоги найбільше? Або поради?
Поради. Ну, є такі питання, звісно, що хотілося б, щоб це не, не людину, знаєте, так не торкалося. Але, ну, от, наприклад, поїздка в транспорті. Є такі, знаєте, що мають групу інвалідності другу, першу, вони мають право е, їхати в бусах безкоштовно. Ну, це залежить, звісно, від, від людини, від, е, від кондуктора, буду казати, як правильно. Е, бувають такі, знаєте, що зауваження е, присутності інших пасажирів неприємні для такої людини, що от вона прийшла, показує посвідчення, вона має право, а її вказують на двері, що зачекайте, буде тролейбус слідуючий. Є такі питання. І це, звісно, теж воно неприємно для всіх, але е, вже таке питання піднімалося з керівництвом тролейбусного управління, це були зауваження. Я так надіюсь, що буде все в кращу сторону йти, бо, знаєте, як мовчати, то також ніякої дії не буде виконуватись. І, і різні питання є такі по питанню лікування.
Угу.
Лікування також, кожна людина вже стає старша, вона потребує обстеження, але в залежності від того, яка в неї фінансова спроможність, вона деколи і не має можливості піти і обстежитись, і щоб їй щось порадили.
Спроможність. Так.
Тільки таке якесь лікування, що особисто приймає, чи там поради вже від, від лікаря такого, а щоб стаціонарно, вона не має можливості пролікуватися. Також є, бо в зв'язку з тим, що мала фінанс... мала пенсійна, пенсійна цей оплата, то так людям важковато, важковато людям. Та й не тільки інвалідам, мабуть, трошки, знаєте, по-різному людям зараз важко. Ну, але стараємося виживати, стараємося щось, щось планувати, щось, щось думати, таке старатися, щоб для себе забезпечувати і себе, і свою сім'ю, і своїх рідних. Так.
Пані Нелю, а якщо говорити про от, власне, доїзд, про користування транспортом, соціальне таксі, от користуються ваші, до прикладу, з громадської організації жінки саме таким видом послуги?
Так, так.
Чи активно використовують?
Так, так, активно використовують наші так само ці е, жіночки наші, з нашої організації. Вони його замовляють і там на протязі одної-двої доби там е, є така черга, і тоді вже людина має потребу, має е, можливість поїхати чи в поліклініку, чи до лікарні, чи в інше місце, місце, в яке вона собі запланувала. Можливо, якась там треба її в пенсійний фонд під'їхати, а людина не має можливості сама до, до, добратися. Так що це дуже, дуже вдячна місту, що вони отаке організували таксі, що, що для таких людей це велика підтримка.
Пані Нелі, ну і власне, якщо говорити про вісімдесят е, так, людей, які ви об'єднуєте у громадській організації, одна справа, до прикладу, коли у людини є родина, так, і вона може, до прикладу, знаходити ще там якусь розраду. А чи є у вас одинокі люди, для яких от організація от і є родина?
Так, так, це звичайно, так. Це дуже важливе, важливе питання. Є такі в нас люди, і вони, і часто ми з ними спілкуємося, і вони до нас дзвонять, бо їм, знаєте, і людина хоче, потребує спілкування, люба людина хоче спілкуватися. І є навіть такі люди, що мають родину, але родина зайнята, родина працює, у них немає часу для бабушки своєї, щоб вони поспілкувалися чи щось порадили. Вона знаходить це в спілкуванні в нашій організації. Вони приходять, вони стараються спілкуватися між собою, вони організовують, от ми організовували такий захід, в'язали носки для наших захисників. Вони приходили всі разом до нас в офіс, в'язали, щось розповідали, щось, щось собі, знаєте, такі поради давали. І це для них швидше час проходив, все вже їм було цікаво. В'язали наші люди такі коврики для, під, під коліна, для захисників також в'язали.
Угу.
І, і віддавали там, волонтерам віддавали, які вони відвозили на, для потреб Зе Се У.
Тобто, фактично, з початком повномасштабної війни громадська організація теж включилася в волонтерський рух.
Допомагали чимось так. Так, так. Да, чуть-чуть допомагали і наші люди, так, звичайно. Так, приходили, я ж кажу, в'язання носків і в'язання цих е, кружечків.
А матеріали з собою приносили чи ви забезпечували?
А ми забезпечили, ми там потурбувалися, нам видали такі різні відходи, і нитки видали безкоштовно нам, і люди в'язали це. Так.
Мені здається, знаєте, якби ви там організовували, до прикладу, ліплення вареників або якась випічка, <laughs> певно, теж би прийшли жінки і фактично розуміючи.
Звичайно, звичайно, да, є такі люди, що хочуть, хочуть бути корисними для когось. Підтримка, але, знаєте, для того потрібно такий холодильник, камери і так. Ми, між іншим, ходили на ліпку вареників в нашому місті, теж там було, я, я не пам'ятаю, школа, яка то частна школа була. Ми туди також ходили, ліпили вареники, ліпили голубці, робили такі пироги з повідлом.
Угу.
Так що така була підтримка в наших людей також для Зе Се У.
Пані Нелю, а якщо говорити про от як часто збираються загалом у громадській організації, це можна там щодня приходити, раз у тиждень, раз у місяць. Як часто відбуваються, от, до прикладу, збори, коли можуть прийти там або всі вісімдесят, або частина, яка має там час і, наприклад, сили прийти у той чи інший момент?
Так, так. Це залежить від ініціативи наших людей.
Угу.
Якщо є бажання, для них всіх все відкрито. Знаєте, бо є, є для того приміщення, для того, щоб люди збиралися, спілкувалися, працювали і, і собі, так, знаєте, рішали свої питання. Так що можна і, і кожного дня приходити. Але в нас так, по, ну, можна сказати, по, получається, що от коли в нас якийсь захід є, ми виділяємо якісь продуктові набори, можливо, чи, можливо, там захід святковий за чашечкою чаю, то ми їм тоді всім обдзванюємо, і вони запрошуємо їх туди, і вони приходять, і ми тоді вже спілкуємося, ні, то виділяємо якісь їм по потребі, що ми маємо, що нам допомогли ці благодійники нашого міста.
Угу.
І це приємно, і вони дуже вдячні і дякують за все.
Пані Нелю, а ви казали, власне, що от, е, окрім продуктових наборів можна отримати, до прикладу, в рамках громадської організації, там, спілкування, е, до прикладу, знаєте, отаке тепло, е, можливо, якого не завжди вистачає у житті. Е, які ще послуги громадська організація надає? Що може отримати людина, коли прийде, до прикладу, і стане вже повноправним членом саме вашої громадської організації?
Е, о, о, цей, коли людина в нашій організації знаходиться, е, ми завжди, <clears throat> коли, коли от в людини, знаєте, є, наприклад, день народження, ми її вітаємо.
Угу.
Це, це така послуга є, працює на протязі багатьох років. Коли вона ювілей, ю-, ювілей всієї людини, ми вже її тоді запрошуємо і організовуємо, як я вже згадувала попередньо, подаруночки. Ще організовуємо заходи по святкуванню, можливо, День матері. От напередодні День матері також буде захід такий, що ми будемо святкувати, можливо, на тій за чашкою чая, і крім цього ще плануємо продуктовий набір.
Угу. Це наступного тижня, так?
Кожний. Да, да, це чотирнадцятого травня буде. І виділити по продуктовому наборі кожній людині. Ну, а на, на майбутнє, якщо буде все добре, можливо, організуємо якусь поїздку до лісу, на природу. У нас є таке в планах, щоб хотілося, щоб, знаєте, є такі деякі люди, що ну, не можуть, не, по, по стану здоров'я не можуть поїхати, а є такі люди, що мають бажання і поїхати, і, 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 і поспілкуватися з пташкою, з квіткою, ось так. Так що є.
Пані Нелю, а ви казали, що ще організовуєте протягом року різноманітні заходи. Це ви, до прикладу, також якось спілкуєтеся з своєю громадською організацією і кажете, що, до прикладу, ми будемо святкувати День матері, а потім, до прикладу, там, День Конституції, а потім День Незалежності, а потім будемо ще якісь свята святкувати. Чи ви як загалом збираєтесь, як оці заходи проводите?
Так, так. Ну, по телефонному дзвінку завжди. Чи День людей з обм-, з обмеженими можливостями, також збираємося. День людей похилого віку, вони всі такого віку, що от хотілося, знаєте, таке відзначити таких людей.
Угу.
І вони ж, вони були такі в роботі свої активні, що в них і зараз є такі, у нас є такі люди, що їх і зараз вітають керівництво, керівництво міста, що вітають, згадують про їхню роботу. Це їм важливо, це їм приємно. І так само ми підключаємося до цього і привітаємо різні, е, всіх своїх жіночок, де б вони не працювали, за те, що вони свої молоді роки віддали для, для держави, для держави, щоб старалися, щоб піднімати економіку. Ну і так само я ж кажу, на, на ці, надавали і ем, проду-, не продуктові набо-, на-, набори, а ще й проду-, ці, е, речами виділяли, речі виділяли для таких людей.
Угу.
Ну і організовували поїздку до святих місць. Ну це було до війни, звичайно.
Угу.
На теперішній час, оцих два роки, така поки що можливість якось так трошки зараз відсутня, так, з теперішнім часом. Але, ну, в майбутньому, можливо, знову воно буде і на часі, будемо так працювати. І є такі активні у нас, ну, да, у нас були такі раніше, бо так, знаєте, це під час війни трошки воно змінилося, можна сказати, якось режим змінився роботи.
І майстер-класи, певно, різноманітні.
А раніше ми давали і майстер-клас по в'язанню, і квіти в'язали, і речі в'язали для особисто там, чи для діток, чи для себе, там якісь, чи кофточки, чи жилетки, чи щось ось так.
Угу. Угу.
Так що їм було таке цікаво, вишивання цікаве таких людей. Вони такі майстрині в нас, так все вміють гарно, і картини вишивають, і блузи вишивають. Ну ось таке там. Є по-різному, великий колектив, кожна людина щось вміє. Та любить випікати, та любить вишивати, та щось шиє.
Угу.
Ну і так, знаєте, користуються і, і одна одною користуються. От комусь потрібно щось пошити, вже й домовили, вже й пошили.
Ага. Швачку знайшли вже серед...
Да, вже й пошили. Ну і це таке, це, це й приємно, я ж кажу, бо таке спілкування це не родинне, а так просто знайомство. Знайомство, і це вже якось воно так заклалося, і ми вже спілкуємося на протязі багатьох років і знаходимо, знаходимо різні теми для того, щоб нам було цікаво посидіти, поспілкуватися, порадитись. Ось так.
Тобто, наприклад, якщо сьогодні буде тема там «Історія Хмельниччини», ви попередньо питаєте, та, чи як? Чи ви, чи ви, а хто організовує загалом ці свята?
Так, так, так.
Бо ви кажете, ми обдзвонюємо, запрошуємо, але хтось то має організовувати?
Е, дивіться, ц- ну, ос- особисто як я є головою цієї спілки, то в мене ще є чотири жіночки-помічниці.
Угу.
І вони так само вже тоді ми з- з- е, робимо зустріч і вже тут плануємо на, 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 на рік плануємо заходи, які ми маємо провести. Ну і запланували збори. Спочатку в нас збори в лютому місяці проходять. І люди самі от кажуть, ми б хотіли поїхати туди, ми б хотіли організувати то, ми б хотіли бачити там і там, то, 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 таку, таку, знаєте, інформацію нам надають, а ми тоді вже в заходи записуємо собі в ш- е, цей е, зошит, і тоді вже їх по плану виконуємо, як, як виходить.
Угу.
Але стараємося кожного року, е, знаєте, буває вісім заходів, буває шість, але кожного року як хтось набігає.
Минулого року, певно, що...
Бо я кажу до своїх жінок, ви знаєте, хоч важкий час, але кожна людина хоче щось більше.
Угу.
Бо їй якось приємніше, що їй частіше дзвонять, що її за щось запитують, її кудись запрошують. Так що це, це приємно. Хочеться, знаєте, більше і краще працювати.
Запланували вісім, а потім, коли вже підбиваєте підсумки року, дивитеся, що вже десять, дванадцять, п'ятнадцять, так?
Вже дим десять. Да, да, є таке, є таке, да.
Запрошуєте, до прикладу, письменників, художників, відомих людей, от такі зустрічі.
Запрошували, так, так, да, да, були в нас такі зустрічі.
Це, певно, теж до війни.
Запрошували, да, да, це правда було, це було до війни. Письменників запрошували, да, вони були, від, так, два мужчини, боже, я просто зараз не можу згадати ім'я по батькові цих, цих людей, але були. Запрошували гумористів, також розказували гуморески, такі, знаєте, щоб людям щось було таке і приємно, і, і трошки настрій піднімали. Раніше, звісно, до війни ми і з-, від, е, приходили в якісь заходи, е, заклади такі, які надавали нам і музикальний супровід.
Угу.
Ну, так, знаєте, святкова, святковий стіл накритий. Це теж було або до Дня матері, така організація така була, організовували такий захід. Ну, з періодом війни то це все трошки змінилося.
А мені здається, що у вас, певно, ваші жінки з громадської організації і самі пишуть вірші, і, певно, що теж, можливо,
Є в нас такі, так, так, дійсно, є в нас такі люди, що дійсно люблять поезію і пишуть, і, і навіть отакі проводимо заходи, вони самі хочуть особисто прочитати свої вірші.
угу. Вільний мікрофон, так?
Да, да, да. Є такі і активні, і такі, знаєте, ну, розумні в своїй сфері.
Пані Нелю, а от ви, власне, говорите про те, що кожного року плануєте, і от збори у лютому. А лютий минулого року запам'ятався, певно, кожному в Україні на все життя.
Так, так, так.
Потім вже фактично ви тільки на зборах приймаєте, от берете план, приймаєте до уваги всі, берете до уваги всі, до прикладу, думки, про що вас просять, і потім, що вдалося, що не вдалося минулого року.
Ви знаєте, минулий рік у нас так руки опустилися з самого початку. Навіть нам, ми так спілкувалися зі своїми людьми і кажемо, навіть не знаємо, чи ми зможемо працювати, бо якийсь, знаєте, зразу і страх брав, і отаке все було переживання в родинах, ну, скрізь, і ну, просто, просто, знаєте, це якось аж важко згадувати. Переживання були дуже великі. Але якось з часом, потрошку, по чуть-чуть, якось воно звиклося людина. Людина звикає, знаєте, і до доброго, і до поганого. Ми звикли і почали працювати. Почали так само займатися, почали підходити, спілкуватися зі своїми благодійниками. Вони також з розумінням поставились до цього питання, почали нам підтримку давати. Ми їм людям почали віддавати і продуктові набори, і навіть була фінансова підтримка. І це, і це, знаєте, так радувало людей, що в такий важкий час, і е, навіть деякі казали, як ми навіть не зможемо приїхати, ми боїмося вийти, бо ж, знаєте, це таке, все, все, все ж може бути. Але якось, можна сказати, навіть з Божою підтримкою ми це все переживали, і все нам вдавалося. І минулий рік я казала до своїх всіх активу і до членів товариства, ви знаєте, ми працювали навіть краще, як позаминулий рік. Так вийшло, така була підтримка фінансова від благодійників, що, що отримали наші люди дуже велику підтримку продуктову.
Пані Нелю, у лютому цього року, на поточний двадцять третій, планів багато було, чи ви вже все ж таки...
У нас воно, знаєте, якось так за, запрограмовано, що ми вже так йдемо по такому плану, який вже й був.
Угу.
І стараємося чим побільше ще й краще виконувати свій план. Можливо, якусь ще нову ідею хтось підкине нам, і ми отак хочемо це все реалізувати в життя і в життя для таких людей, які, які цього потребують.
Пані Нелю, ви вже громадську організацію очолюєте точно не десять років, знаю, що точно більше. Що вас мотивує очолювати цю громадську організацію? Чому ви за це взялися?
Знаєте, навірно, кожна людина якось несе свій хрест. І так само я, я якось так звикла до тих людей. Я ще раніше, як прийшла, була в колектив цей, бо я так само мала групу інвалідності і якось так, знаєте, була трошки е, така е, розгублена. Mm-hmm. І так почула за таку організацію, я прийшла, мені так зразу сподобалося, що таке було спілкування серед людей цих. Я була набагато молодша серед них, і вони якось мене так взяли в актив, полюбили і так сказали, давай тако, давай тако, навчили мене, можна сказати. І я тепер, тепер же, знаєте, так сталося, що минулий керівник наша відійшла у вічність.
І мене призначили головою організації. Я так вже працюю більше, як ви кажете, десяти років, і сама задумуюсь, думаю, можливо, мені би треба було б змінити якось, знаєте, самі по собі йти працювати так, як інші люди працюють. Але тоді з іншої сторони подумаю, думаю, якось я до них звикла, і вони мені, коли при зустрічі кажуть, я їм так деколи кажу, навірно, я вже буду, знаєте, вибирати нову будемо голову, щоб ще хтось інший працював. Вони мені всі, та ви що, а хто буде так? А як буде з нами? А що ми, як ми тоді, знаєте, не буде працювати громадська організація? Я якось так вроді, знаєте, просто, знаєте, якось так, навірно, повага до таких людей.
Прикипіли вже душею.
Да, повага до таких людей, бо вони всі дуже, можна сказати, розумні люди, такі і, і успішні люди, що від них також можна дечого повчитися. Такий гарний колектив у нас, гарний.
Що би хотіли побажати їм?
Ой, хочу побажати, щоб вони були оптимістами, такі, як вони в нас є, щоб вони були завжди в гарному настрої, щоб вони завжди е, хотіли, хотіли зустрічатися, хотіли радитись, хотіли допомагати. Ну і основне – підтримувати своє здоров'я, особисто самі. Отак, знаєте, це теж е, великий подвиг самі за себе дбати. Так воно так повинно бути. Бо на когось іншого теж не дуже можна розполагати, якщо самі за себе переживаємо, дбаємо, то щось воно й трошки і відкладається. Так що всіх благ нашим, нашим жіночкам і нашим мешканцям міста, всього-всього самого найкращого бажаю. І, і також хотіла побажати нашим благодійникам, благодійникам нашим, які є, яких є багато в нашому місті, які е, спілкуються з нами особисто, дзвонять нам і е, хочуть порадити нам або просять, що би, ви, що би ми вам могли допомогти, чим би вам, ви, ми, чим ми вам, вам би могли допомогти.
Дякую вам.
Так що я дуже вдячна всім людям, які хочуть особисто підтримати організації громадські, допомогти таким людям, людям з особливими потребами. Велика подяка і низький вклін. Дякую всім щиро.
Пані Нелю, а я дякую вам за те, що ви робите, дякую, що завітали у студію, і дякую вам за хорошу розмову.
Дякую взаємно.
Отож, нагадаю, що гостею студії була Неля Самолюк, голова громадської організації «Хмельницьке міське товариство жінок-інвалідів».